У Лозовій працівників швидкої привітали з професійним святом. Тим, хто першими прибуває, щоб допомогти, підтримати та врятувати, привітання від Лозівського міського голови Сергія Зеленського передав його перший заступник Олександр Житков.
Сьогодні я хочу вас поздоровити з цим святом, побажати, щоб у вас не тільки були нові автомобілі, а вони обновлювались, була достойна зарплата, були достойні умови праці, а ми місто, ну, наскільки у нас є можливості, прикладуємо зусилля і, ну, створюємо, я думаю, більш-менш придатні для ваших умов праці умови. Тому всього найкращого, найкращих побажань вашому колективу, вашому керівнику, вам особисто, вашим сім'ям.
Побажав завжди бути згуртованими та добиватися своєї мети голова райради Вадим Гоч.
Ну, ви і є однією великою дружньою такою родиною під керівництвом Юлії Олександрівни. І щось мені так здається, що саме з нею іншими бути й неможливо. І продовжуйте такими дружніми і бути, і, ну, так виконувати свою роботу, як ви її робите.
Колег вітала і завідувачка Лозівського відділення екстреної меддопомоги Юлія Чкиря. Вона подякувала всім за самовіддану роботу, побажала міцного здоров'я та злагоди в родинах.
Шановні мої колеги, я приєднуюсь до привітань з Днем медичного працівника. Пишаюся особисто кожним з вас. Дуже приємно мені працювати поряд з такими людьми, бути вашим керівником. Хочу вам побажати злагодженої роботи, взаємоповаги в колективі, спільних успіхів в боротьбі за життя та здоров'я всіх наших пацієнтів.
З нагоди свят екстреникам вручали відзнаки різного рівня, значки та квіти.